Європейській комісії обіцяють найближчим часом оприлюднити подробиці дев'ятнадцятого пакету санкцій проти Росії, який готують у Брюсселі. Чи відомі дати розгляду пакету у високих кабінетах Є С? Ми запитаємо кореспондентки SLAWA TV в Брюсселі Тетяни Висоцької. Тетяно, вітаю тебе. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн обіцяла, що дев'ятнадцятий пакет санкцій буде представлено вже на початку вересня, уже з середини вересня, як ми бачимо. Відомо вже, коли документ будуть розглядати. Розкажи.
Вітання, вітання з кулуарів Європейської комісії. Власне, очікуємо на е, готовність дев'ятнадцятого пакета санкцій проти Росії вже сьогодні або завтра. Е, ми знаємо, що у п'ятницю міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро е, сказав журналістам, що дев'ятнадцятий пакет, він очікує, буде готовий п'ятнадцятого вересня, тобто сьогодні, але е, якихось офіційних анонсів Європейська комісія не дає. Я звернулася до речників, речники поки що мовчать, але зрозуміло, що зараз якраз ведеться фінальна підготовча робота, і вже відомо, що якщо сьогодні або завтра все-таки дев'ятнадцятий пакет буде готовий, то вже в середу зранку Корепер, засідання послів держав-членів Є С, його обговорить, будуть вже перші слухання, презентація його для послів для прийняття подальшого рішення про затвердження. Студія.
Тетяно, а що має увійти в цей пакет? І чи вже є реакція лідерів Європейського Союзу на вимогу Дональда Трампа до Європи першою запровадити санкції проти Кремля?
А, власне, якраз американське питання і затримує готовність пакета, тому що е, Європейський Союз саме в цьому дев'ятнадцятому пакеті вперше хоче запровадити певні санкції одночасно зі Сполученими Штатами, щоб посилити їх ефект і е, вплив на Росію. І, е, власне, минулого тижня е, делегація Європейського Союзу, делегація перемовників е, їздила у Вашингтон. Е, цю делегацію очолював спец-, спецпредставник Є С у питаннях санкцій Девід О'Салліван. Він повернувся наприкінці минулого тижня вже в Брюссель. І, як мені відомо, у, у п'ятницю він зустрічався з послами Європейського Союзу, розповідав їм про результати свого візиту. І також у п'ятницю е, були е, певні технічні узгодження, певні технічні перемовини на рівні групи семи. Е, також е, якимось чином хочуть е, гармонізувати ці санкції. Але коли воно буде і чи, е, власне, успішними були перемовини, невідомо і нам нічого не кажуть. Це така якби тема секретна. Що увійде в пакет санкцій? Перш за все, про що говорять з американцями, це про вторинні санкції. Це санкції проти третіх держав, які допомагають Росії обходити санкції, запроваджені напряму проти неї. Це такі держави, як Китай, Індія і навіть Казахстан може фігурувати у цьому новому пакеті. Вони, зокрема, допомагають Росії перепродувати на європейські ринки свої енергоносії, свою нафту, нафтопродукти. Другий, другий великий пласт майбутніх санкцій – це будуть, звісно, санкції проти юридичних та фізичних осіб. Тут знову, я думаю, будуть пропонувати ввести санкції проти патріарха Кіріла, які буде, будуть блокувати Угорщина та Словаччина. Також важливий момент – це тіньовий флот Російської Федерації, тому що, як оцінюють навіть експерти Європейської комісії, кілька сотень російських суден ще не увійшли до санкційного пакету, тому що як тільки проти якогось одного судна вводиться, вводяться санкції, тут же з'являється якесь інше під іншим прапором, яке виконує ту ж саму функцію. Тобто Росія розширює, розширює, розширює свій тіньовий флот, і європейці постійно намагаються таким чином російські судна знайти ці, виявити і внести у санкційні пакети. Також санкції прогнозуються проти російських банків, невідомо ще яких, проти криптовалют, проти криптовалютників. Це теж цікаво, тому що у минулих пакетах цьому приділялося мало уваги. Ну і, власне, проти деяких видів подвій, подвій, продукції подвійного значення. Це, наприклад, продукція, яка може бути абсолютно мирною, але вона може використовуватися для е, виробництва зброї та боєприпасів. Ось все, що я знаю, але буду працювати, щоб знати більше і в наступних випусках, в наступні дні розповідати більше.
Будемо дуже чекати твоїх включень в наших випусках. Нагадаю, Тетяна Висоцька, кореспондентка SLAWA TV, працює у Брюсселі.